Щоб відчути справжній колорит свята Маланки, дізнатися про давні традиції цього дійства та побачити це все на власні очі, ми відправились у Борщівський район. Першою зупинкою було село Устя, яке розташоване на річці Нічлава, що впадає у Дністер. Там нас зустріли колядою.
Різдвяну ніч залишмо сум, позбудьмося лукавих дум, бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа. Бо ніч приходить, зірка сходить, і діва родить для нас Христа.
Виступали на сцені не тільки колядники, а й вертепи та казкові герої. Подивитися на дійство прийшло чи не все село. Не відривали поглядів від сцени і Марічка з Іванкою.
А що ти там бачиш на сцені, Марічко? Що показують на сцені?
Виступ.
А виступ кого? Вертеп? А хто знає, які є там персонажі?
Не знаю я.
Подобається тобі виступ?
Так.
Скільки тобі років?
4. 9.
Ви сестрички?
Так. Ня.
Свято Маланки мешканці села Устя відзначають протягом 10 років. Цьогоріч його проводили, як зазвичай, на вулиці. Проте запевняють, наступного року планують перенести святкування у приміщення, тому ремонтують будинок культури.
Ми цього року відремонтували фоє своїми силами. Нам дали кошти на матеріали.
Це в будинку культури?
У будинку культури ви зайдете, ви маєте змогу подивитися. Ми прекрасно його розмалювали золотом, зробили половину, відреставрували фрески на будинку культури. Ну, на все просто не вистачило коштів. А на другий рік плануємо, що цю маланку ми вже будемо проводити на традиційній сцені, на стаціонарній сцені. У нас зал посадочних 400 місць.
Тобто вже не на вулиці, а в приміщенні?
Ми плануємо, ну, так, в приміщенні.
Тут ми зробили вікна за допомогою співфінансування і громади, і спонсорів, які знайшли в клубі. Є у нас питання зараз садочку на слідуючий рік, і щоб доробити клуб, який там всередині, щоб можна було, якщо будуть умови погодні, щоб можна було перейти в клуб. Ці плани є на слідуючий рік, я думаю, що ми з Божою допомогою, всіма зусиллями і владою обласною, і громади, і депутатами Верховної Ради, думаю, зробимо ці речі.
Удосконалили цього року і місцевий винахід «Хундай». Водій Яків розповів, четвертий рік поспіль возить охочих на такому тракторі. Каже, починав з одного вагона, а зараз має три.
Зібралися цілої вулиці, хто чим міг, склали, зробили. Таке вийшло, як вийшло, щоб дітям було весело.
Ми з вами були у селі Устя Борщівського району на фестивалі Маланки. До зустрічі у Горошовій! Христос ся рождає!
Христос!
Колядувати і танцювати почало й село Горошова. Під гучні звуки барабану, труби і баяну ноги самі пускалися у танок, а веселі колядники-танцюристи ще й заохочували до цього. Тим часом у натовпі з'явилась маланка, роль якої виконує парубок. Згідно з правилами, маланку обирають жеребкуванням. Проте цього року Дмитро Якивчук сам висунув свою кандидатуру. Каже, це традиції, які потрібно підтримувати, а він знає як.
Одяг мама збирала по цілому селі, такий старовинний, а одягала мене, є такі старі війни, які ще вже багато дуже років передягають маланків, і мене збирали. Є така жінка у нас в селі, вона вже старша, їй з 90 років. Вона ще передягала дідів наших, і вона мене передягала.
Після веселощів у центрі села маланка зі своїм почетом обходить всі хати, у яких живуть незаміжні дівчата. В оселі маланка починає плясати до дівчини, тобто танцювати спеціальний танець. Кожна дівчина чекає приходу таких гостей, тому старанно готується до цього.
Спершу я допомагала мамі накладати на стіл, ну, також гарно вдягалася.
От такий гарний у вас і сорочка, і плахта. Це ви теж спеціально готувалися до цього дня? Чи ви от у вас традиція в кожному домі мати таку?
Це в кожному домі, це особисто моя бабуся робила.
Бабуся вишивала, так?
Так.
Після того, як маланка закінчила плясати до дівчини, танцювати починали усі без винятку.
Це традиція танцювати з маланкою, всі заміжні і незаміжні.
У селі Горошова приблизно 50 хат, де живуть незаміжні дівчата. Ми побували лише в одній. Проте маланка зі своїми колядниками, музикантами та іншими персонажами продовжували маланкувати до самого ранку. Каже, дійство закінчилось близько 12-ї години наступного дня. У центрі села офіційно спалювали дідух. Ми ще раз переконались, на Тернопільщині є цікаві місця і невмирущі традиції. Саме тому за ініціативи голови Тернопільської обласної державної адміністрації вперше туристичний сезон розпочався не у травні, а у січні. До зустрічі, з вами було село Горошова.